Вітаю! Сьогодні у нас на огляді котедж на продаж. Загальна площа 95 квадратів, 2 сотки землі. Ще будуть встановлені ворота, задній дворик, вихід з кухні. Котедж знаходиться у районі вулиці Коритнянської, до центру міста 7 хвилин на авто. Вхід в котедж. Котедж повністю з ремонтом. Всюди, де плитка, встановлено підлогове опалення. Вхід. Місце під шафу. Котедж продається по суперціні. Її ви знайдете в описі під відео. Просторий холл з виходом на терасу. Окремо холл. Тут у нас кухня повністю окремо зроблена. Вид уперед, у дворик. Також тепла підлога. Санвузол з душовою на першому поверсі. Зроблена інсталяція. Душова. Тут у нас котельня. Може бути і кладовочка, там встановлений бойлер. Дерев'яні сходи, вихід на другий поверх. Котеджик компактний. Нагадую, що його площа 95 квадратів. Це є кухня, холл, 3 кімнати, 2 санвузли. Кімната десь по квадратів 14. Можна нормально розмістити всі меблі. Ця така сама. Простора ванна з туалетом. І більша кімната із виходом на балкончик. Такий компактний балкончик. Територія вимощена бруківкою. Ставте лайк, коментуйте і записуйтесь на перегляд за телефоном, який буде вказаний в описі під відео.